Вітаю! Ви на каналі Тося Читає Казки. Ой, Гелловін! Написала і намалювала Сандра Бойнтон. У темному притемному чорному небі світив великий круглий місяць. Повня. Курочки хвилюються. Знаєте чому? Тому що дивні речі відбуваються. Знаєте, які? Слухайте, слухайте сюди. Одна курка йшла і побачила гарбуз. Не просто гарбуз, а з очима, які сяяли. Інша курка побачила мишу величезну, як слон. Ох! Інша курка зустріла качку із абсурдно великими лапами, а ще одна чула, як робот сказав: «Пригощаннячко або ляканнячко». Усі, усі до однієї бачили відьму, а ще чаклуна також. Тож не дивно, що курочки схвильовані. Вони так злякалися в якийсь момент, що заплющили очі, не насмілюючись подивитися на світ навколо. І у цей момент якась невихована скотиняка закричала «Бу!» І всі курочки верескнули «Ой!» Та що це взагалі коїться таке? Спокуха, нерозумні курки. Та це ж просто Гелловін.